И всем, и всем привет, с вами я, Гусь Геймс, і сьогодні я вам покажу, що я скривав від вас два мира. Два. Два, два мира. Оце перший. Коротше, я хотів його знімати на своє день народження, але в мене так не вийшло. Дивіться, покажу перше. Це церква. Дивіться, це церква. Тут. Тут кімната священника. Коротше, сюди не треба заглядувати, бо будуть великі неприятності. Я це будував дуже довго. Кліну. Оце такий прохід до моєї хати. Видите, самі тут огороди, огородики. І оце моя хата. Проведу вам рум-тур. Заходимо, у нас тут все. Отакий великий телевізор з колонками. Тут сті, столи, коротше, коврики файні. Оце кухня моя. О! Це кухня. Я чорне скло собі захотів. Так, забув вам спальню показати. У мене ж такий другий поверх, три поверха. Оце спальня. Така красива. Е, склад тут. Ну, тут не інтересно, бо там самі сундуки. Самі сундуки. Дивіться, така драбина. Пишіть коментарі, як моя хата. Це камін такий, не бійтеся, не згорить, бо всередині цегла, а зверху дошки. Отут закази, що і скільки коштує, щоб не забути. Так, тут третій поверх, ми тут ще набере. Так, забув балкон показати. Отаке у мене пространство на балконі, але що, місце дозволяє.
І йдемо до моєї ванної. Я не знаю, чи люди роблять ванни на низу, але мені подобається ванна більше на горі. Це ванна. І джакузі, джакузі великі. Йдемо на другий, на третій поверх. Ой, тут багато оце мої курки, курки. О, це тут кон мій картини. І в мене ще є домашні тварини. Але треба до них йти дуже далеко. Йдемо, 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 йдемо. Йдемо, йдемо, йдемо. Йдемо, але можу відкривати, бо мені ще ознаку тих транспорт. О, тут лупехи. А що їх так мало? Вони що, їх по... поз'їдали чи що? Свиням щось теж менше стало. Вони що, їх поз'їдали чи що? Певно. Я зараз покажу вам другий мир. Я вернувся, там у мері є сніг. Я той мер зробив для коляди. Дивіться, це що я побудував. Я думав, що залишили жовтим покритим вертеп, але в мене вийшло вертеп зробити. Ну, знаєте, вертеп там, де Ісус родився, коротше. І я не міг зробити, ялинку поставив і збоку хрести. Моя ялинка. І дивіться, це Дід Мороз. Ви подивитеся, що в нього стада трошечки завідчу робити. Олені себе. Що ви скажете? Все красиво, це файн, це туалети. Туалети. Але ліпше туди не заглядувати. І хочете прикол вам покажу, дивіться. Друга частина хати, моєї хати. Дивіться.
Вона повністю в землі, вона в снігу. Вона просто в землю, в землю зарита. Все просто вона в землю зарита. Дивіться. Дивіться, вона просто в землю зарита, все. Прикол. Не то, що у нас нема на одної сніжинки, а, а тут до не то, що в нас що нема ніякої сніжинки, а, а тут аж до даха. Дивіться, тут де, де гості будуть, я зробив. Це я дуже старався. Дивіться, у нас камін на, на дві хати. На, отут і ще з тої сторони, просто я прокопав. Я зробив це для коляди. Бо для мене має брат Влад приїхати. Тобто Влад А чотири. Ну я ж це не Влад А чотири. Але Влад. Дивіться, це все я украсив. Ось моя декоративна ялинка іскусственна. Я до вертепу там теж купив іскусственну. Дивіться, камін на дві хати. Тут камін і там камін. Оце телек. Тільки я його при, вже приварив до стіни. Оце все я робив сам. Сундуки, пічки, кровать. Вже там дві чи три? Три! Ні, три не підходить, бо я ззаді буду спати. Все. Гладіком буду спати. Але ми спати не будемо, бо то буде в ніч. В ніч буде це. Коли він приїде до мене, він приїде до мене точно, або я до нього. Ще не знаю сам. Е, ви спросите, а як це виключається? Тут просто в мене є камера. Ти собі відключайся, дивіться. Тільки повторити. В смислі, в мене же ришах відключений. А що ми? А що то світ? Я не понял. Що за... А, воно буде завжди. Навіть олені не підійдуть. Ну це для оленів як током ударило. Я це робив. Я ці хати робив за один. Дивіться, що вам покажу.
Сани, тобто лодка. Ще я вам покажу того, що я не хотів вам показувати, але прийдеться. У мене тут є одна глибока, глибока дира, вона тоді хати. Вона десь під роком. Вона. Це прірва, вам покажу. Дивіться, оце вся вода тут. Дивіться, огонь. Дивіться. Це все. Дивіться. Оце все я зробив. Геш, геш. Дивіться. Оце все я до бідрока. Знаєте що? Дивіться. Бах! Все. Л- Ще раз. Ну, ну бідрок зламає. Все, тепер нам треба вилітати в далекі края. Я не хотів вам це показувати, але дуже прийшлось, щоб ви набрали купу лайків під цим роликом. Якщо набереться два лайка, то я знімлю з братом там, де коляда, тобто тут. І, і ми знімемо цей ролик, і як то. І нас, і в нас буде. Ну, от дивіться, тут навіть ще сніг впаде. Все. Ну все, этот ролик закончился. Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки и всем пока! Ой, завжди паузу нажимаю. Всем пока! Всем пока!